Короткий огляд першого трейлера на фільм «Шалений Макс: ФУРІОЗА» з Анною Тейлор-Джой. Кінокомпанія Warner Bros. Представила перший трейлер постапокаліптичного бойовика «ФУРІОЗА. Шалений Макс», що стане приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву». Згідно з офіційним синопсисом фільму, за 45 років після занепаду світу юну Фуріозу викрадають із материнського зеленого гаю багатьох матерів та віддають до рук великої байкерської орди на чолі з Дементусом. Пробираючись разом пусткою, вони натрапляють на цитадель несмертного Джо. Поки два тирани воюють за панування, на Фуріозу чекає багато випробувань у спробі віднайти шлях додому. Режисером та сценаристом фільму виступає Джордж Міллер, який також зняв перші три оригінальні частини «Шаленого Максу» з Мелом Гібсоном 79, 81 та 85 років. Також він перезапустив франшизу у 2015 році фільмом «Божевільний Макс. Дорога люті» з Томом Гарді та Шарліз Терон у ролі Фуріози. Головну роль фільму виконує Аня Тейлор-Джой, яку ми знаємо з серіалу «Ферзовий гамбіт» та фільмів «Відьма», «Спліт», «Меню» та «Варяг». Також у фільмі задіяний Кріс Гемсворт, якому дісталася роль Дементуса, та Том Берк. В український прокат фільм вийде 23 травня 2024 року. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм.